Які основні стилі виділяють в ландшафтній архітектурі? Вітаю на каналі Вікторії Ван Фаассен, Школа ландшафтної архітектури. Виділяють пейзажний і регулярний стиль парків. Сьогодні коротко про регулярний стиль. Його ще називають геометричним, формальним і французьким. Ну, геометричний зрозуміло чому. Формальний від слова форма, а французьким його називають тому, що своєї найвищої популярності він досяг саме у Франції, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, епоха барокко. Найяскравіший приклад – це чудовий парк Версаля, який створив ландшафтний архітектор Андре Ленотр для Людовіка чотирнадцятого. Франція завжди була законодавцем моди. Якщо щось стало модним у Франції, то незабаром це стане модним у всьому світі. Так сталося і з регулярними садами. Інші країни Європи швидко перейняли новий стиль ландшафтного мистецтва. Звідси й почалася назва «французький парк». Проте з історичного погляду воно неправильно, тому що спочатку регулярний напрямок сформувався в Італії в епоху Ренесансу. Кожен стилістичний напрямок в ландшафтному дизайні має основні, тільки йому притаманні ознаки, які неможливо сплутати ні з якими іншими. Побачивши, наприклад, у саду чи парку неправильні геометричні форми, ви можете бути впевнені, що перед вами сад у регулярному стилі. До основних елементів регулярного парку відносять партер, алеї, живі огорожі, водойми, скульптури, боскети, гусячу лапку. Так називають три-п'ять доріжок або алей, що сходять в одній точці, зазвичай в центрі композиції.